Що використовувати для бороди для догляду? Тобто, щоб рівняти контури, для того, щоб підстригати бороду, да, коригувати довжину бороди. Дуже часто шия заростає, також її треба коригувати. Є ось такий хороший варіант. Це Rozia. Чим перевага? Тобто перевага в тому, що, по-перше, ви можете без насадки знімати лишнє, тобто де росте, плюс робити рівні контури ви можете, шию підрівняти дуже часто багатьом треба, вона швидко заростає, так? А також тут спереду шию також, вона от мене шия взагалі заростає швидко, тому я її коригую їм саме без насадки тримером. Хороший нульовий зріз. Також таким тримером можна просто як гоління використовувати. Якщо ви не носите бороду, а просто щоб гоління, також підійде. Єдине, що якщо ми порівнюємо там зі станками звичайними чи шейверами, звичайно, що не може зубці взяти там прям взагалі нульовий зріз, тому що все-таки треба врахувати, що тут ще впливає те, що конструкція, тобто, бачите, тут зубці, але 0,1 без питань. Тобто, все одно це максимум, що може зробити тример. Якщо ви вже звикли до такого гладкого гоління якось, да, як шкіра дитини новородженої, ну це можна взяти ще шейвер, пошліфувати ним, і в комплекті буде супер. Ось такий тример від бренду Rozia. Чому його рекомендую? Подивіться. Видимість класна, хороша конструкція зручна. За рахунок ось цього горлишка відкривається хороша видимість, вам видно, де проходитись. Хороший нульовий зріз, тобто мінімальний зріз 0,1 мм. В комплект входить насадки 1, 2, 3 мм, мастило, щітка, кабель USB. Тут, до речі, USB Type-C. Універсальний вхід, тобто якщо десь потім замінити кабель, ви зможете це зробити. Вартість комплекту 799 гривень. Відправляємо швидко, вчасно, надаємо гарантію на рік. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно, тому звертайтесь, будемо раді співпраці.